Коли мені виповниться сімдесят, напевно, я сяду у крісло, подивлюся на прожите життя і подумаю. Ось і все, майже фінальна пряма. І що ж, багато з того, у що я колись вірила, виявилося просто ілюзією. Діти, у них своє життя, здоров'я тікає швидше, ніж вода з дирявого відра. Держава – лише цифри у новинах і гучні обіцянки. Старість не шкодує нікого. Вона б'є у найболючіше, у надії. І я, напевно, зроблю свої висновки. Гіркі, тверезі, але рятівні. По-перше, діти не рятують від самотності. Ми все життя думаємо, ось діти виростуть і старість буде щасливою, вони ж поруч підтримують. Звучить красиво, але правда інша. У дітей свої турботи, кредити, робота, власні діти. А ти сидиш і чекаєш дзвінка, наче свята. Телефон мовчить тижнями, аж раптом приходить коротке «Привіт, мам, усе добре». І ти дивишся на екран, радієш, що живі, здорові. Та відчуття порожнечі не минає. Я зрозуміла одне – діти не гарантія від самотності. По-друге, здоров'я не вічне. Коли тобі вже не хочеться їхати туди, куди раніше бігла б як ластівка, розумієш, здоров'я – це не фон, це твій головний капітал. По-третє, пенсія і гроші. Пенсія – це не життя, це насмішка. Якщо покладаєшся на державу, сам собі копаєш яму. Довго всі вірять, ну не залишать же пенсіонерів. Та залишать, і ще як. Пенсії вистачає на комуналку та пігулки. І то з натяжкою, а решта як зможеш. Тож потрібно виробити свої правила. Вони не про казку, а про вживання, виживання з гідністю. П'ять чесних правил життя. Ось які вони появилися. Правило перше. Гроші надійніші за дітей. Не ображайтеся, але це правда. Діти – це любов, радість, але не пенсійний фонд. Висновок один. Збирай сама, відкладай, працюй, думай про себе. Навіть якщо це небагато, це твоя свобода.
Правило друге – здоров'я. Твоя головна робота. Найперше – встати з ліжка без болю, рухатися, робити зарядку, ходити пішки, десять присідань, менше солі і цукру. Банально, але працює. Хвороби не питають, хто ти, бідний чи багатий. Вони обходять тих, хто себе береже. Правило третє. Потрібно радіти самій. Очікування – це ворог. Чекаєш дзвінка, подарунка, уваги і знову розчарування. Щастя треба творити власноруч. Ароматна вечеря, хороша книжка, прогулянка, улюблена музика. Радість – це найкраща вакцина від смутку. Правило четверте. Старість не привід бути слабкою. Дехто з ровесників перетворюється на вічних скаржників. Ой, болить, ой, усі винні. І що в результаті? Від них віддаляються навіть найближчі. Слабкість не викликає співчуття, лише втому. Людей поважають за те, що тримаються, навіть коли важко. Правило п'яте. Минуле відпустити потрібно. Найнебезпечніша пастка – це «а я колись, а от колись». Колись трава була зеленіша, діти слухняніші, ковбаса справжня. Та колись уже немає, є лише тепер. Я вчуся жити, потрібно вчитися жити в сьогоденні, не чекаючи, що життя знову стане, як колись. Воно вже не стане, воно інше. І завдання повинно бути, бути живою в теперішній час. Свобода і сила у наших руках. Старість – це іспит, його ніхто не складе замість тебе. Або ти приймаєш життя таким, як воно є, і твориш його по-новому. Або сидиш на дивані, жалієшся і чекаєш, що хтось прийде і урятує. Спойлер, ніхто не прийде. Але якщо підняти голову, вдихнути глибше і усміхнутися собі, виявляється, жити можна і в старості, і навіть добре.